Вітаю вас, діти другого класу, на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами опануємо такі основні поняття, як графіка, графічні матеріали. Отже, пропоную вам вирушити у королівство графіки. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися зображувати дерево, яке вітає вас дорогою до школи. Ваш малюнок можете за бажанням доповнити паперовими пташками. Приготуйте білий або тонований папір, фломастер чи вуглинку. Організуємося на урок та налаштуємося на роботу. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Згадайте загадку. Що за дерево? Чий цвіт? Пахне медом на весь світ. Так, вірно, молодці, це липа. Відгадайте ще загадку. Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Так, молодці, здогадалися, що це верба. Послухайте загадку. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Вірно, це дуб. Ще відгадайте загадку. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Так, молодці, це дерево каш. Ще послухайте загадку. Сніг її не налякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Так, молодці, це ялинка.
Діти, щоранку дорогою до школи ми милуємося красивими деревами. І не тільки дорогою до школи, а й під час прогулянки чи будь-якою дорогою, що веде вас у природі. Хтось дивується розкішними каштанами у парку, хтось ніжними липами на своїй вулиці, а когось зустрічає розлогий дуб або вітає струнка ялина. Діти, художники теж не оминають цю красу. Розглянемо з вами картини дерев та який вони передають настрій. Спробуйте закрити очі та уявити цю природу. Зліва на картині ми бачимо, що художник зобразив ранок. Зверніть увагу, які кольори в більшості він використовував. Більшість темних. І справа ми бачимо, художник зобразив картину вдень. І ми бачимо, що він використовував більш світлі кольори.
Розглянемо з вами світлину. Чи схожа вона за технікою виконання з попередніми, які ми тільки-но розглядали? Що ми помітили? Чим відрізняється зображення? Так, вірно. В країні образотворчого мистецтва чимало творів, на яких намальовано дерева. У королівстві графіки їх зображують зазвичай чорно-білими. Діти, запам'ятайте, графіка – це зображення предметів лініями, крапками, штрихами, плямами. Отже, сьогодні ми будемо використовувати в нашому зображенні тільки елементи графіки. Будемо зображувати малюнок за допомогою ліній, крапок, штрихів та плям. У графічному малюнку художник може обмежитися тільки лінійними контурами, може заповнити їх усередині й отримати силует. Може за допомогою ліній створити ілюзію об'єму, а може доповнити малюнок кольором. Діти, у графіці використовують такі інструменти. Щоб провести чіткі лінії, промалювати деталі, застосовують графітні олівці, фломастери, маркери, кулькові й гелеві ручки. Діти, у графіці використовують ще інші інструменти. Аби передати м'якість і ніжність зображуваного, допомагають вуглина, крейда, кольорові воскові олівці, пастель.
Діти, порівняємо з вами зображення дерев, виконані зліва пастеллю і справа гелевою ручкою. І ми бачимо, що відрізняється що ширина зображення. Пастеллю ми бачимо, що відображається більш ширше взятий об'єм, а гелевою ручкою ми бачимо зображення тонких силуетів, чіткості зображення. Пропоную відпочити.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.
Пригадаємо з вами правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Розпочинаємо роботу лише з дозволу вчителя. Використовуємо інструменти тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку.
Давайте зараз з вами подивимося, як можна зображити дорогу, яка веде вас до школи. За бажанням можете доповнити малюнок паперовими пташками. Продемонструйте свої власні малюнки вчителю. Поекспериментуйте, намалюйте дерева на асфальті кольоровою крейдою. Рефлексійна вправа. Дерево зростання. Оберіть листочок, який відповідає вашому настрою на уроці. Зелений листочок дуже сподобалось, жовтий сподобалось і червоний листочок не сподобалось. Дякую вам за урок!